Вимикай буденність. Вмикай премач. Громадяни вимагають. У Путіна видали нові страшилки про удари Арешнікам. Президент Америки відвідає Україну, де зупиниться лідер США. Чи вистоїть Україна без американської зброї? Українська влада зробила гучну заяву не в змозі здолати Україну. Орбан несподівано наїхав на Росію. Усі деталі розповім за мить. Вітаю це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Росіяни вимагають ударити арешникам по Києву та Львову. Про це заявив глава російської переговорної делегації у Стамбулі Володимир Мединський. При цьому він намагається знайти виправдання, говорячи про те, що такі удари можуть стати помстою, нібито за підрив пасажирського поїзда. Він також виправдовує удари по житлових будинках в Україні, звинувачуючи у всьому ППО і радіоелектронну боротьбу. Наше населення, наші громадяни требують гораздо болі жорстоких дій. от нас. Нужно орешникам по Киеву, по Львову, хватит переговоров, и нам очень тяжело в этом отношении. Почему ситуация для Украины стала хуже? Потому что в четырех субъектах прошли референдумы, в четырех регионах, и это официальная часть России. И Россия не может оттуда уйти, потому что это будет предать людей всех. Это невозможно. Они записаны в Конституции России. Вот. Но если остановить конфликт по линии фронта и не договориться о мире настоящем, просто заключить какое-то перемирие, сесфаер, все что угодно, не договориться, то это будет, знаете, такой был спорный регион между Арменией и Азербайджаном Карабах. Да. То этот регион превратится в огромный Карабах. Спустя какое-то время Украина вместе с НАТО, с союзниками, вступит в НАТО, попробует его отвоевать, и это будет конец планеты. Это будет ядерная война. Мы не хотим, чтобы у нас создавался повод, гигантский Карабах, не признанный никем, из-за которого может разразиться ядерная война. Мы этого не хотим. Поэтому мы хотим остановиться, заключить полноценный мир. Вот. І признати нової території. Все. такі заклики лунають на тлі постійних заяв про те, що Трамп швидше за все усунеться від війни в Україні та припинить поставки американської зброї Києву. Такий розвиток подій буде найбільш імовірним після того, як Дональд Трамп звинуватить і Москву, і Україну у тому, що вони не виконують його наказів, пише видання Foreign Policy. Та представники Трампа і сам президент Америки неодноразово використовував такі лякалки. Чи це дійсно може бути правдою? Як думаєте, ви напишіть нам у коментарях. До речі, за інформацією видання адміністрація президента США Дональда Трампа може припинити постачання зброї Україні, але США не мають наміру зупиняти надання супутникових розвідданих, адже це очі та вуха України. А український крах коштуватиме Вашингтону надмірно дорого. Примітно, що у інтерв'ю для CNN Sports український боксер Олександр Усик сказав, що американський президент повинен відповідати за свої слова і виконати обіцянку припинити війну в Україні. Нехай приїде в Україну і поживе тут хоча б тиждень. Тоді він зрозуміє, що відбувається. Усик закликав Трампа відповідати за свої слова і запросив до України. Я пропоную йому свій дім, нехай приїжджає в Україну. Я дам йому свій будинок і своїх охоронців. Я забезпечую йому повну безпеку. Нехай він поживе в моєму будинку тиждень. і Подивиться, як над ним літають ракети, як живуть люди в Україні. Нехай приїжджає і живе тиждень, не один день, але нехай приїжджає таємно, щоб ніхто не знав, що він приїхав. Він пояснив ці слова тим, що якщо Москва дізнається про такий візит американського президента, то вона припинить свої атаки. А якщо він прийде таємно, нехай живе десь на оболоні чи Троєщині, де бомбардують будинки, житлові будинки. Тоді він зрозуміє, що відбувається. До слова в Україні є так званий план Б, якщо Трамп таки сховається до нори. Україна працює над тим, щоб отримувати військову допомогу від США і після того як закінчиться спадщина Байдена. <зас> Це допомога надходить і йде активна розмова з американцями про те, щоб сам закуповувати, закуповувати зброю. В тому числі, до речі, в рамках цього фонду, створеного за угодою про мінеральні, так звані угодою про мінеральні ресурси. Там передбачено як ви знаєте, такий механізм. Це прямо вписано в цій угоді можливість власне компенсації цього фонду надано наданої зброї. Тому це теж один з варіантів, яким чином Україна продовжує отримувати допомогу. Я ризикну сказати, ризикну запевнити українську громадськість, що українська дипломатія працює і робить все для того, щоб ця допомога американська, тобто зброя американська, щоб вона надходила. І я переконаний, що нам вдасться знайти модальності, рішення, які дозволять отримувати необхідну цього американського роззброєння, обладнання, ліцензії, якщо треба, і інші речі і робот на цей Цікаво, а де Україна візьме кошти? Бо за словами економіста Олега Устенко, країна витрачає на війну майже третину ВВП. Фінансове навантаження на державний бюджет України є безпрецедентним у світовому масштабі, і без міжнародної підтримки економіка не витримає, вважає експерт. Цей рік ми витрачаємо ну приблизно біля 30% нашого валого внутрішнього продукту. Навіть 26 копійками 26 шість нам біля 30 відсотків. Нашого валового внутрішнього продукту на сектор безпеки і оборони ну там не принципово скільки там плюс-мінус 1 1-2-3 відсотки. Там в даному випадку це не принципово. Але якщо взяти 30 відсотків, то я б теж звернув би вашу увагу на те, що зараз країни, які є членами НАТО, не всі витрачають навіть 2 відсотки, навіть 2 відсотки. Стратегічне завдання, яке ставиться перед ними, це витрачати. 3%, не 5%, про які говорить Руте, а 3%. 3% вони намагаються досягти в цьому році витрат власного ВВП на сектор безпеки і оборони. Ми в 10 разів більше витрачаємо, в 10 разів більше. Жодна країна такого плану витрат не несе, не тягне. Зрозуміло, що для нас це просто дуже-дуже Важко робити, зрозуміло, що без зовнішньої допомоги ми взагалі не в стані будемо такого плану витримувати бюджетні навантаження. 40% нашого ВВП 4 з кожних 10 гривень, які ми взагалі виробляємо в країні, і йдуть в державний бюджет 4 гривні з 10, які ми заробляємо в країні. Ну і рахуйте, що з цих 4 гривень. Які ідуть до державного бюджету, ну практично 3 гривні, трохи навіть більше, ідуть на сектор безпеки і оборони. Тобто, все, що ми виробляємо, іде на сектор безпеки і оборони до війни. В нас ця цифра була біля там 2% ВВП зараз це ну значні такі цифри. Все, що заробляється іде на сектор безпеки і оборони, відповідно, це інша країна. Фінансувати не в стані, якщо немає зовнішньої допомоги, це теж треба розуміти тому. Ну багато викликів зрозуміло, що без зовнішньої допомоги не обійти. Зрозуміло, що європейський союз має це фінансувати. Зрозуміло, що кошти нам потрібні більше. Найбільше обмеження, які є в державі, це завжди обмеження. Ну якщо говорити з точки зору економіки, це фінансові бюджетні обмеження. бо Взагалі виникає питання, де гроші брати. Не в змозі здолати Україну. Орбан несподівано наїхав на Росію. Прем'єр-міністр Угорщини висловив думку, що Росії не вистачає сил для нанесення загрози країнам НАТО, оскільки вона не змогла домогтися успіху у війні проти України. Однак при цьому він зазначив, що на його думку Україна зазнає поразки. У Росії недостатньо потужності, якщо вона не в змозі здолати Україну то тим більше не зможе атакувати НАТО, одночасно з цим відповідаючи на інше запитання, угорські лідер зауважив, що Україна, за його словами, витрачає війну і припустив, що зупинити конфлікт зможуть тільки переговори між США і Росією. Ні, Україна, ні Європа не зможуть домовитися з Росією. Україна тому, що програє, а Європа тому, що за НАТО глибоко залучена у конфлікт. Тільки американсько-російський діалог зможе привести до реальної мирної угоди. Примітно, що Україна запрошена на саміт НАТО в Газі, і президент Зеленський буде присутній. Про це заявив Георгій Тихий. Він додав, що потрібна не лише участь України, а й сильні рішення цього саміту. За його словами, саміт альянсу неможливий без участі України, оскільки війна Росії проти України є найбільш безпековим викликом цього століття. Україна запрошена на саміт НАТО в Газі запрошений президент України Володимир Зеленський. Це запрошення важливе, Ми вдячні за нього і наголошуємо, що потрібна не, не лише участь України, але й потрібні сильні рішення цього саміту. Для нас, як для держави, важливе наповнення цієї ці зустрічі. І, і нам важливо, щоб за підсумками цього саміту був сигнал все-таки сили і єдності, в тому числі, що стосується України. От зараз іде робота над тим, щоб... Вийти на ці інші кові, які за підсумками саміт самі на поразі. І я думаю, що від цього буде залежати в тому числі і участь України, рівень, участі України. Це взаємопов'язані два питання. Але запрошені є, ми з нього вдячні. Сьогодні, на нашу думку, саміт е, Альянсу неможливий без участі України це, бо така реальність на сьогоднішній день війна Росії проти України це найбільший безпековий виклик цього століття. Найбільше безпековий випадків на сьогоднішній день стоїть перед Альянсом. Тому тут не про забаранки України, а про те, що це сама реальність диктує, що Україна має бути спочатку на цьому саміті і бути присутньою особисто, в тому числі можливо на найвищому рівні, і бути в рішенням саміту. Тому що Альянс має, звісно, проєктувати силу, Особливо, бо ці рішення, звісно, що... Читають Москві і а, відповідно до рішення валити на цьому саміті, в, Сані, в, Сані, в Сані теж будують свої розрахунки. Якщо все-таки Євроатлантична спільнота хоче стримувати російську агресію, хоче продемонструвати Путіну, що далі напад на цю спільноту не вийде і не буде корисним, тоді треба вже зараз проєктувати силу. Насправне відчувати, що цей що альянс альянс не буде просто так слідкувати за тим, що відбувається. Дякую. А що ви думаєте про такі заяви Орбана? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будете в курсі головного та тисніть подобайку під відео мирного неба над головою.